Друзі, живішого лансера в своєму житті я не бачив і не знаю, чи вже колись побачу. Автомобіль без жодного натяку на корозію. Я готовий до будь-яких перевірок. Приїжджайте, оглядайте. Подивіться, в якому стані. сто шістдесят тисяч рідного підтвердженого пробігу. Жодного натяку на корозію. Автомобіль має одне підфарбовування задньої арки, без шпаклівки, пороги ціленькі, живенькі, не фарбовані, не рихтовані, не варені. Ідеальний стан автомобіля. Автомобіль, до речі, був привезений з Німеччини у дві тисячі двадцять першому році. Подивіться, в якому стані цей автомобіль. дві тисячі сьомого року, один і три бензиновий, простенький, надійний двигун. Подивіться, в якому стані арки. Подивіться, в якому стані салон. Сервісна книга присутня. Два ключики, сигналізація. Зауважень технічних ніяких немає. Якщо такий автомобіль вас цікавить, звертайтесь за номером телефону, пишіть приватні повідомлення. Сьогодні ввечері в телеграм-каналі будуть фотографії і вся інформація про цей автомобіль. До зустрічі!